Вітаю! Сьогодні в Москві стартували переговори, які можуть визначити долю війни. Справа в тому, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф, а ще й Джаред Кушнер зустрілися з Путіним. А після розмови з диктатором американці планують летіти до Києва на зустріч із Зеленським. Ну, звісно, наразі мова йде про мирний план, який допрацювали в Женеві та Флориді. Ну, а і зараз він складається вже з 20, не 28, а з 20 пунктів, за словами Зеленського. Але найголовніше питання: а чи готовий Путін завершувати війну? Чи готовий він йти бодай на якісь поступки? Поки дипломати говорять про мир, можливо, Путін готується до війни. Давайте далі з'ясуємо. По-перше, сьогодні рекордний бюджет. Путін затвердив бюджет Російської Федерації на 26 рік на 40, вибачте, де 40% всіх витрат йдуть на армію. І це рекорд ще з часів СРСР. Так, він, по суті, забирає гроші у лікарень, шкіл, щоб годувати свою війну. По-друге, це погрози. Сьогодні Путін заявляє, що навіть готовий воювати з Європою і погрожує відрізати Україну від моря, ну, якщо та буде продовжувати бити по кораблях. По-третє, друзі, терор. Росіяни атакували знову нашу газову інфраструктуру, наших цивільних. На фронті росіянам продовжують тиснути, є просування в Покровську і Мирнограді. Тому ці пункти, друзі, говорять про те, що Путін не збирається припиняти війну, або, що цікаво, можливо, це блеф для того, щоб виторгувати собі якомога більше своїх хотілок. Давайте теж далі це з'ясуємо. Подивіться, економіка Росії тріщить. Прибуток Роснефті впав на 70% за останні 9 місяців. Індія купує нафту. Так, вона її купує, але вгадайте, по якій ціні. Росія підписала знову указ про знижку на свою нафту, і зараз ціна приблизно від 40 до 45 доларів за барель, а це, друзі, копійки для Росії. Додайте сюди удари по НПЗ. Блумберг пише, що Україна в листопаді встановила рекорд, а це 14 ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Середня добова переробка нафти, друзі, впала до критичного мінімуму. Ну і найголовніше, темпи просування росіян на фронті такі незначні, що до, наприклад, повної окупації Донбасу їм потрібно, ну, приблизно ще років 6. Тому, друзі, Путін може зрозуміти, що припинити воювати йому буде вигідніше.
На мій погляд, Путін блефує своєю силою, якої в неї стає все менше і менше через наші, до речі, удари по її економіці. Ну а переговори в Москві покажуть, чи готовий він визнавати реальність, чи обере знову шлях до повного краху своєї імперії. Ну а тим часом Зеленський чітко окреслює нашу позицію. Він говорить, що мир має бути таким, а щоб Росія не змогла напасти втретє. І ми не приймемо якесь там тимчасове перемир'я, яке дасть Путіну час просто переозброїтись. Також президент Зеленський натякає, що ми зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Але цей мир має бути справедливим. Але поки що, на жаль, війна триває. Хоча ЗСУ показали свою міць. Сьогодні Збройні сили України у Криму відкрили справжнє полювання на російську ППО. Розвідники ГУР за одну ніч знищили техніки просто на мільйони доларів. Уявіть собі, дві РЛС Ніобі СВ були просто знищені, а це сучасні радіолокаційні станції, а ну, іншими словами, це очі окупантів, які мали бачити все в небі, ну а тепер вони нічого не бачать. Також знищено пускову установку С-300, яка була на бойовому чергуванні. І ще дуже важливий удар. Спецпризначенці вдарили по місцю, а звідки росіяни запускали шахеди по Україні. А ще рекорд по НПЗ. Блумберг підрахував, що в листопаді Україна вдарила по російських нафтопереробних заводах 14 разів. І це був абсолютний рекорд за всю війну. Тому, друзі, поки Кремль лякає весь світ, Збройні сили України показують реальну ефективність, випалюють радари, зупиняють потяги, нищать нашого ворога. І це і є майстерність сучасної війни. Підпишись, натисни лайк. До зустрічі.